Everybody, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд комплексу Animal Flex від компанії Universal. Ось така баночка має 44 пакети всередині і коштує 1519 гривень. Так, вибачаюся наперед за своє чамкання. Потім розкажу, для чого це під час зйомки відео. А кому не подобається, йдіть нахуй. Ось, зараз почекайте. Так, у нас є в складі 11 компонентів. Зараз вам прочитаю з сайту повний опис. Це спеціалізований комплекс для підтримки здоров'я суглобів, сухожиль і зв'язок з урахуванням потреб спортсменів та людей з підвищеними фізичними навантаженнями. Ну, тобто це я в подвійному вигляді. Формула включає потужні хондропротектори, протизапальні компоненти, мікроелементи, які покращують синергічно для зменшення болю та покращення рухливості та зміцнення сполучної тканини. Ну, склад там глюкозамін, хондроїтин, вітаміни, мінерали, цинк, марганець, селен. От. Приймати по одному пакетку на добу. Мінімальний рекомендований курс 30 днів, пише. Але можна пропивати оцю цілу банку і нічого не станеться. Це мінімальний. Від 30 до 60. Ну, я кажу, отаку баночку, в принципі, було б ідеально пити одну на 3 місяці. Наприклад, перший місяць там січень, другий квітень, потім липень і так далі. Ну, коротше, я їм, тому що його рекомендують випивати під час прийому їжі. Ось така кришка. Нагадує консерву собачу. А вона тільки зверху металева і знизу. На це картон. Може, вам видно.
Ось. Наприклад, з'їсти дві канапки, випити потім оцей один пакетик, потім ще одну канапку, то теж нормальний варіант. Ось тут пояснення від компанії, чому таблетки мають різне забарвлення. Бачите, тут одна таблетка, коротше, почорніла з однієї сторони. Це тому, що вони одне з другим контактують, типу, і вони якось там забарвлюються. Ось. Ну і один пакетик у нас має, скільки то, 7, 3, 6, 8 таблеток оцих різних. Тут є одна рідка, дві капсули і 5 твердих. Так. Чекайте, як то виходить. Блять. <laughs> Сука. Чекай, зараз розсортую. 4, 5, 6, 7, 8. <clears throat> Та, 8 таблеток. Ось. Дві капсули, 4 таких твердих, 5 твердих. І одна така рідка. Коротше, це треба все зараз випити. Ой, єдиний мінус з таких комплексних, блядь, препаратів, блядь, що це, блядь, не дуже приємно, коротше, пити. Вам два рази доведеться його пити, бо деяким людям взагалі три, якщо ви ригнете, маєте якісь там рефлекси ригані, рвотні, коротше, не подавлені, блядь, отак, нах. Ну, я на камеру пити не буду, бо в мене той рефлекс дуже низької чутливості, тобто. <laughs> Так що на цьому наш відеогляд закінчиться. Все, всім пока.